Доброго дня, дорогі українські люди, шановні колеги. Немає слів, якими можна було передати той сум, який охоплює нас, коли ми отримуємо погану звістку з фронту, з мирної навіть території, коли гинуть люди. Але є ті, хто ці звістки мають сформувати, мають написати, мають зафільмувати і навіть таку інформацію подати нам. Не кажучи вже про те, що ми хочемо і очікуємо інформацію радісну про наші успіхи, успіхи Збройних сил, про наші переможні бої. Ми хочемо знати, як йдуть справи у наших військових. Ми хочемо знати, як живе українське суспільство. Ми хочемо відчувати себе обізнаними, володіти ситуацією і саме тому вірити в нашу перемогу, усвідомлено вірити, бо ми знаємо, що для цього робиться все, робиться на фронті все необхідне, робиться все необхідне в тилу. Це надзвичайно потужна державна місія, яку зараз виконують фронтові журналісти і взагалі журналісти в Україні, які доносять до наших громадян правильну, не фейкову, об'єктивну і справедливу інформацію. Володіючи знаннями про те, чим живе наша країна, чим живе наш Генеральний штаб, наші медики, наші госпітальєри, наші волонтери і саме головне, наші воїни, ми духом наближаємося до них і розумінням того, якою має бути наша внутрішня національна єдність. Ми дуже сумуємо, коли отримуємо звістки про загиблих. У мене в родині дві такі звістки прийшло. Мабуть, вже мало людей, які б не були дотичними до такого горя. І гинуть не тільки військові, які свідомо зі зброєю йдуть на ворога. Гинуть і ті, хто йдуть теж на ворога, але з фотокамерою, з кінокамерою, з пером. Ті, хто мають побачити, зафіксувати і передати нам бій, передати нам настрій, передати нам вогонь, передати нам ту саме головне емоцію, яка відбувається сьогодні на фронті. Щоб знову ж таки ми відчули свою солідарність з українським фронтом. Моє глибоке співчуття рідним і близьким тих українських журналістів, українських патріотів, які віддали своє життя, борючись в рамках своєї професії за нашу перемогу, виборюючи її з своєю зброєю в руках.
Я дякую Національній спілці журналістів України, яка проявляє лідерство в висвітленні подій, висвітленні проблем, які існують сьогодні в журналістському середовищі. Реалізація державою інформаційної політики неможлива без вас, дорогі мої колеги, журналісти, інформаційники. І неможлива без того, щоб ви теж ризикували своїм життям. Ми маємо казати правду українцям, світові та й навіть потенційному нашому ворогу, тим російським громадянам, які, на жаль, сьогодні знаходяться в полоні російської пропаганди. Вони сьогодні проти нас. Але навіть з ними ми мусимо і повинні працювати. Це все робите ви своїм словом, своїм кадром, своїм голосом. Низький уклін всім тим, хто ризикує своїм життям і робить необхідну для нашої країни справу. Ви зробите, без сумніву, все необхідне для того, щоб поширити інформацію про цю виставку, щоб якомога більше людей могли прийти і подивитися, справді, в яких умовах працювали наші журналісти на окупованих територіях, в яких умовах вони зараз змушені працювати. І це дуже важливо. Ми, ті, хто знаходяться зараз на мирній частині України, маємо розуміти, що той мир, який є тут, він тільки завдяки тому, що хтось зараз ризикує, гине, отримує поранення, але не здається. Такими є і наші українські журналісти. Низький уклін, велика шана, вічна пам'ять тим, хто загинув, і величезна вдячність тим, хто з ризиком для життя сповідує вірність своїй професії. Дякую.